Ситуація на фронті, рекрутинг та донати на ЗСУ. Про це сьогодні ми будемо говорити в програмі «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої студії Микола Коваль, начальник прес-служби 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина». Мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Маємо зараз важку ситуацію на фронті, по всій лінії фронту. Власне, якщо говорити за бійців «Червоної калини», які нині на Покровському напрямку, як виглядає оперативна обстановка на цій лінії фронту?
Я сказав, що наші гвардійці, всі підрозділи, це і піхота, артилерія, танкова рота, всі задіяні в важких та гарячих боях на Покровському напрямку, щоб максимально стримати ворога. Ворог там цілодобово постійно штурмує наші позиції. Якщо брати, коли почалась дуже активна фаза штурмових дій і просування до Покровського напрямку, наша бригада, це десь декілька місяців назад, приступила до виконання бойових завдань на тому напрямку. Ми призупинили просування і штурми ворога. Ми дали сильний бій їм і знищили дуже велику кількість живої сили противника на тому напрямку. Чому? Тому що вони могли під час штурмів задіювати до 50 особового складу. І ми оцю групу, наприклад, яка йшла на штурм, ми знищували, і одразу за нею, ти кажеш, така сама кількість штурмовиків знову йшла і на штурми, і ми так групу за групою знищували. І уявіть собі, кожного дня по 50, по 100 чоловік ми знищували на тому напрямку. І тим самим ми призупинили їхнє просування. І зараз вони вже змінили тактику, адже великі втрати понесли, вони задіюють меншу кількість, до 10, наприклад, чоловік. Використовують якусь цивільну автомобільну техніку, десь в місцевих можуть відбирати і переобладнювати її, там автомобілі, квадроцикли, мотоцикли, якісь легкові автомобілі. Вони їх використовують і на них можуть пересуватися, може там навіть до позицій своїх, але так як ми вже знаємо дії ворога, ми постійно проводимо аеророзвідку і коригуємо артилерію і пілотів FPV. Якщо взяти роботу, ну, можна кожного підрозділу, кожного бійця відмітити, тому що вони проробили таку роботу, що ворог зараз, ви знаєте і бачите, що не просунувся до Покровська, Покровськ наш, і ми його тримаємо і не дамо просунутися.
Пілоти БПЛА, вони цілодобово проводять розвідку. Немає такої хвилини, щоб ми не бачили з неба, що робить ворог. Пілоти ударних БПЛА, вони в день дуже багато використовують FPV і тим самим можуть і знищувати ворога, і відбивати штурми. Артилерія паралельно працює по цілям, чи по закритим позиціям, чи по піхоті. І, ну, всі, всі, всі працюють, щоб тільки не дати просунутися ворогу.
Тобто завдяки ось такій злагодженій роботі і аеророзвідки, і артилеристів нам вдається стримувати і от відслідковувати зміни підходу, тактики противника.
Так, це зараз, як ми бачимо, війна технологій і дрони – це один із елементів, який може допомагати піхоті. Я б сказав би, чому піхоті, тому що піхота вона перша, хто зустрічає ворога, перша, хто йде в бій і відбиває ці штурми. І тому, щоб зберегти життя бійців, ми заздалегідь повинні вже бачити, уявляти і повідомляти, що ворог йде в тому-то напрямку, така-то кількість ворога чи така-то техніка. І зрозуміло, що вже піхотинці або інші підрозділи, вони вже готові і знають, як відбити цього ворога. І це дуже важливо.
Якщо говорити, от за якими основними труднощами стикаються українські бійці, стримуючи ворога саме на Покровському напрямку?
Труднощі були на початку, коли були великі штурмові групи, і було важко в тому плані, що ми розуміли, їх кількість переважає. І зрозуміти, кожного дня ти їх знищуєш, знищуєш, а вони все лізуть і лізуть. Це було морально важко, і хлопці витримали цю навалу. Зараз трохи погода вона впливає, тому що і похолодання, і може змінюватися як і дощ, так і туман. А якщо туман, вже важче виявляти ворога і вже не так видно його з повітря. І взагалі під час туману це вести бої це дуже важко. Тому такі труднощі, з такими труднощами цілодобово бійці стикаються. І ми постійно щось повинні придумувати, постійно вдосконалювати те чи інше обладнання, щоб ніколи не дати ворогу шанс, щоб він зрозумів, що ми там десь маємо на якісь точки чи на якомусь напрямку якусь слабину. Тобто ми повинні постійно працювати, вдосконалюватися і ворога відтіснювати.
Якщо говорити за обладнання, і от ви сказали про те, що ця війна – це війна дронів, наскільки зараз не вистачає ось таких засобів, як дрони, тепловізори, ви проводите постійно збори. Розкажіть, як долучаються люди, чи донатять, розкажіть, чого найбільше зараз не вистачає нашим захисникам?
Я би хотів би подякувати людям, які слідкували за ефірами і слідкували за новинами за Покровський напрямок. І під час цих ефірів я просив долучатися до зборів, і дуже багато ми зібрали коштів на засоби і РЕБ, і дрони, і комплектуючі. І зараз максимально ми комплектуємося дронами. Так, нам і держава допомагає багато в чому, але я кажу, як ніколи не буває замало дронів. І тим паче ще зараз, так як ворог дуже ефективно використовує засоби РЕБ, і він може наші дрони як і збивати, так і глушити. Ми втрачаємо їх просто, можемо кожного дня по декілька штук втрачати, може навіть і більше, тому що ворог теж має засоби знищення наших дронів. І тому ми повинні постійно накопичувати цю силу. І дрони, і засоби РЕБ. Це саме основне, чим ми зараз займаємося, щоб нам накопичувати, вдосконалювати, збільшувати кількість. І до цього ми просимо доєднувати всіх, хто може.
От ви згадали за погодні умови, а наскільки от там збивають наші безпілотники саме за погодних умов, наскільки це впливає? От туман, погана видимість, сніг, дощ, мороз, наскільки це впливає?
Наскільки це впливає на час, тому що час, який може літати дрон, ми розуміємо, що в холодну пору там треба щось придумувати, щоб він міг літати довше. Бо мороз, він зменшує кількість часу польоту, і або частіше вилітають пілоти, або додаються інші якісь екіпажі, щоб доповнювати той час, щоб постійно в русі, постійно замінювати один одного, щоб не було якогось проміжку, де ми не можемо там працювати. От, або щось придумаємо, щоб додати до дрона якийсь акумулятор, чи якісь екіпажі додаємо, чи частіше вилітають дрончики. Ну, отак от ми працюємо. Ну, немає ні хвилини відпочинку.
І варто пам'ятати, що саме от краще знищити 50 наших дронів, аніж втратити одного бійця.
Так, це завжди так і думав, і теж казав, що краще втратити ці дрони, чим одного бійця. Да.
Розкажіть, от за вашим особистим спостереженням, за от майже 3 роки повномасштабної війни, як змінюється кількість донатів, збори, як швидше вони закриваються, чи донатять люди з такою самою інтенсивністю, як це було на початку повномасштабної війни?
Всі ми розуміємо, що комусь важко, хтось і там втомлюється, але всі втомлюються. І нам теж важко, ми теж втомлюємося, але ми не перестаємо робити свою роботу. Тому, якщо всі люди будуть розуміти це, що попри втому, попри страх, попри важкість, ми стоїмо заради всіх, заради наших сімей, заради всіх, хто живе там в мирних містах, щоб вони не дійшли до цих міст. Ми заради всіх стоїмо. І якщо кожна людина буде хоча б на якісь збори відгукуватись і, ну, от уявіть, Мільйон людей скине по 10 гривень. Це яка сума? Це вже можна купити там багату кількість дронів чи комплектуючих. Якщо кожна людина бачить і зверне увагу на ці збори, і 10 гривень – це невелика кількість, але для країни, для великої кількості людей, і всі разом, якщо будуть згуртовано, як в перші дні це робити, нам буде потім легше і ми швидше прискоримо нашу перемогу.
Якщо говорити за такий процес рекрутингу, як він відбувається в бригаді «Червоної калини»?
До нас можуть прийти як по службі за контрактом або по мобілізації. Тобто людина, якщо обирає нашу бригаду, вона може ознайомитися на наших соціальних мережах, може побачити номер телефону відділу кадрів і ознайомитися з історією бригади на наших сторінках, поспілкуватися з спеціалістами. Якщо взяти відбір, то він приходить на частину, проходить психологічний відбір, з ним спілкуються спеціалісти, і потім після проходження військово-лікарської комісії, де його визнають там придатним, він вибуває на навчання. Тобто мінімум 2 місяці на навчання він проходить. Навчання проходить в навчальних центрах нашої Національної гвардії України, де задіяні інструктора з бойовим досвідом, і протягом 2 місяця він проходить базову підготовку. Після цього він повертається в частину і вже буде безпосередньо проходити підготовку по спеціальності, на яку він потрапить. Чи то артилерист, чи то оператор БПЛА, чи то кулеметник, чи то снайпер, чи то розвідник. Якщо він потрапляє в ці підрозділи, він вже окремо по цій професії, по цій спеціальності буде проходити підготовку. І ні в якому разі без підготовки, без навченості військовослужбовець і боєць він не буде відправлятися в зону бойових дій. Адже ненавчений, непідготовлений боєць він може не виконати 100% завдання і тим самим може там бути побратим чи поранений, чи, не дай Бог, щось інше. Тому ми дуже до цього відносимося серйозно і повинні максимально люди розуміти, що в нас всі проходять підготовку і максимально залучені всі інструктора, які мають бойовий досвід.
А до яких із підрозділів от найбільше охочих куди потрапити? Це аеророзвідка, чи це артилеристи, чи танкісти, куди саме більше?
Я вам скажу, що в кожний підрозділ є свій фахівець, і в кожен підрозділ є бажаючі. І останні Раз я пам'ятаю, що хочуть підрозділ до снайперів іти, і до танкістів, і до артилеристів, до пілотів БПЛА дуже багато є бажаючих. І я так кажу, що, напевно, це ті, які раніше десь і грали в якісь ігри, і їм це подобається на цьому джойстику управляти, керувати так, і <laughs> може якийсь там ігровий досвід.
Залишився досвід,
Але я вам скажу, що є такі люди реально, які раніше керували цим комп'ютером там, чи ігри якісь грали, і в них випрацьований якийсь такі, знаєте,
навики.
процес, навики, що вони уявляють, що вони як в грі. Але коли вже проходить час і коли вони вже виконують бойові завдання, то, звичайно, коли там знищують ворога, в один час вони радіють, і мотивація в них на вищому рівні, що ось вони допомагають і знищують ворога, але воно теж дає своє, що він вбити, ну, знищити там ворога, це воно теж впливає. Але нічого, бійці, вони розуміють, що колектив і згуртованість, вона дуже допомагає.
Чи буває таке, що от людина-доброволець, яка потрапила і навчається вже за однією спеціальністю до одного підрозділу, може передумати і захоче перейти до якогось з іншого, і що для цього потрібно? Чи бувають взагалі такі випадки?
Новобранець, який до нас приходить, якщо він обирає той чи інший підрозділ, це може бути і піхота, і розвідка, ну, неважливо. Він розуміє, що йому це не підходить, або він хотів би спробувати себе в іншому місці, або в іншій сфері. Не проблема, якщо людина... Головне мати бажання. Якщо є бажання, людина буде навчатися, і ми все дамо для того, щоб вона навчилася. А в якому він буде підрозділі виконувати завдання, це вже його вибір. Головне, щоб це було ефективно.
Я пам'ятаю одне із своїх інтерв'ю з бійцем «Червоної калини», з танкістом. І він говорив про те, що танкісти і взагалі от бригада «Червона калина» – це найкраща бригада, що це дружня атмосфера, що це така дружня атмосфера серед побратимів, що вони дійсно як одна родина. От особисто для вас «Червона калина», чим вона відрізняється від інших бригад?
Вона найкраща для мене, для всіх нас. Я вважаю, що наша бригада і бійці, які в нас служать, вони мають великий колосальний бойовий досвід. І наші хлопці, вони один одного підтримують. І це братерство, воно дуже велику роль і важливо відіграє, особливо на поле бою. Є, от, наприклад, останній момент, коли мені, до речі, розповів танкіст, командир роти, він сказав, що, на жаль, один танкіст загинув, але він Він в день народження своєї доньки він не відмовився йти на виконання бойового завдання. Він не сказав, що я там не можу, хочу там з донькою. Він поїхав виконувати бойове завдання. Танкіст, командир екіпажу, він поїхав, і вийшло так, що почали по ним працювати ворог, почав працювати, і танк трошки підбили, і він вже не міг назад висуватися. І прийшлося екіпажу спішуватися і відходити. Але той командир, який загинув, він сказав хлопцям: ви йдіть, я вас прикрию. І він в стрілецький бій вступив, прикрив хлопців, своїх побратимів. Хлопці змогли вижити, а він прикрив, але все-таки, на жаль, він загинув. Ну, я вважаю, що братерство, воно дуже сильне у нас в бригаді. І кожен стоїть за свого побратима, і ми як сім'я велика.
Це дійсно героїчні вчинки. І от також було інтерв'ю це із командиром танкової роти. І от це дійсно дуже мотивує, і такі історії, вони насправді залишаються в серці, залишаються в пам'яті всіх людей. Я дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю, за таку щиру розмову. Я бажаю нам всім найшвидшої перемоги. Дякуємо вам за захист і бережіть себе.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Микола Коваль, начальник прес-служби 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина».